6 лютого прилуцький міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету міської ради, у ході якого розглянуто низку питань життєдіяльності міста. Члени виконкому підтримали питання про стан виконавської дисципліни та роботу з документами в управліннях та відділах міської ради у 2023 році, інформувала начальник загального відділу міської ради Лариса Чайка.
Протягом минулого року пройшли, взяли участь у 19 навчаннях, організованих Чернігівським центром перепідготовки та підвищення кваліфікації, програмою «ЮЛІД» і також Асоціацією малих міст. Також ми отримали за результатами навчання сертифікати, оскільки успішно пройдено було тестування, та від 1,94 до 2,94 кредиту ЄКТС. Це достатньо високий кваліфікаційний рівень.
Лариса Чайка зазначає, у 2023 році значно збільшилась кількість документів.
Якщо по кількості документів до цього часу у нас лідерську позицію займав 2021 рік, ця цифра складала 12 532 документи. У 2022 році ми мали 12 136 документів, то у 2023 році ця цифра складає 16 614 документів. Якщо порівняти з 2022 роком, це на 4,5 тисячі більше. Це суттєве збільшення кількості документів.
Загальний відділ міської ради дослідив це питання. Спеціалісти проаналізували причини суттєвого приросту кількості документів.
Це найперше документи з тривалим терміном інформування. Маємо на контролі на сьогодні 589 контрольних справ з терміном інформування щоквартально, щорічно і найбільше щомісячно. Також надсилалися інформації та звіти до Чернігівської обласної військової адміністрації. Якщо порівняти із 2022 роком, то цю цифру ми маємо 4222, а в 2022 році 3330. Зрозуміло, більше ніж на тисячу збільшилась кількість інформацій, надісланих до Чернігівської військової адміністрації.
Також одним із показників збільшення кількості документів є взаємодія з Прилуцькою районною військовою адміністрацією.
Причина зрозуміла, військовий стан диктує свої умови, і тому різке збільшення воно має під собою підґрунтя. І останнє, я завжди говорю, що це не є позитивом, це збільшення кількості службового листування. Ми маємо 1787 службових записок та інформації.
Друге місце за кількістю документів посідають запити на інформацію.
За минулий рік ми маємо 160 інформаційних запитів. Це недостатньо велика цифра, тому що у 2021 році ми їх мали за весь період, поки реєструємо, найбільше 226. Наголосити лише хочу на тому, що не допущено порушення термінів виконання інформаційних запитів, а це всі знають п'ятиденний термін. Жодного порушення у минулому році не Не допущено. І як на минулому виконкомі, так і на цьому я хочу сказати, що за статистикою сайту «Доступ до правди», всі посадові особи знають про запити, які надходять, їх більшість із цього сайту, ми продовжуємо займати лідируюче місце, перше місце за кількістю задоволених запитів на інформації.
У процентному відношенню це 92,42%.
Розуміючи важливість питання виконання закону України про доступ до публічної інформації, посадовцями міської ради, і ще беручи до уваги те, що до нас багато почало надходити скарг від мешканців міста через уповноваженого з прав людини Верховної Ради Дмитра Лубінця, посадові особи загального відділу взяли участь у двох онлайн-нарадах, проведених цим посадовцем. 12 вересня це була зустріч з представниками органів місцевого самоврядування, а 2 жовтня ми стали учасниками форуму в онлайн-форматі додержання конституційного права на інформацію в умовах правового режиму воєнного стану.
Як інформує Лариса Чайка, прилучани досить часто користуються правом на надсилання інформаційних запитів. Також посадовиця зазначає, містяни часто плутають запити із зверненнями громадян.
У минулому році ми почали практику перекваліфікування інформаційних запитів на звернення громадян. До речі, скажу, що такі відповіді вже за підписом міського голови направлені запитувачам інформації, зауважень не було, лише знову ж повернуся до термінів виконання. Всі ці повідомлення про перекваліфікування запиту на інформацію мають бути також надіслані у п'ятиденний термін.
Спеціалісти загального відділу провели аналіз і щодо тематики зареєстрованих листів.
Ну, звичайно, 2 роки, другий рік, вірніше, поспіль, домінуючу позицію займає питання оборонної роботи та надзвичайних ситуацій. Маємо 837 листів. Але тут цікава статистика далі. Якщо раніше на другій позиції поділяли між собою питання соціального захисту та житлово-комунального господарства, то в минулому році на друге місце вийшло питання бюджету, фінансування та цін. Всі розуміють, хто працює, Олена Іванівна, особливо з цими листами працює найбільше, мабуть, всі розуміють, хто піднімав ці питання, в якій частині, але дуже багато таких листів, вони розглядалися дуже детально і мають позитивне вирішення.
Також Лариса Чайка відмічає і тенденцію до зростання кількості документів з коротким терміном інформування та розпоряджень Прилуцького міського голови.
Якщо у 2022 році ми їх мали 278, то у 2023 році ця цифра зросла не на значний показник, але їх більше – 301. Також збільшилось навантаження на працівників загального відділу у частині протоколювання засідань виконавчого комітету. Ця цифра складає 33, як говорила Тетяна Миколаївна, проведено у порівнянні з 2022 роком 29.
Надалі хочу наголосити, що протягом 2022 року, 2023 року до загального відділу не надійшло жодного зауваження з відділу контролю Чернігівської обласної державної адміністрації, маємо на увазі також і Чернігівську військову державну адміністрацію, стосовно порушення термінів виконання. Всі документи виконані в термін, зауважень щодо їх виконання ми не маємо.
Відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко, у міській раді, як і щорічно, працювала робоча група з проведення оцінки ефективності здійснення контролю.
Проводився аналіз, готувалися звіти. За результатами складено загальний звіт для установи. І оскільки за усіма 9 показниками була виставлена позитивна оцінка, то і діяльність Прилуцької міської ради у 2023 році визнана ефективною.
Міський голова Ольга Попенко висловила подяку спеціалістам загального відділу за досконало організовану роботу.
Щороку ми слухаємо звіт ваш, і дуже приємно визнавати, говорити про те, що ви досить організовано працюєте, що ви працюєте з великою відповідальністю. Тому от від нас, я думаю, від всієї громади вам велика подяка.